Вітаю, шановні краяни! Я рада знову зустрітися з вами у відвертих діалогах. Тим більше, що сьогодні у нашій студії поважний гість, народний художник України, лауреат премії імені Тараса Григоровича Шевченка, наш земляк Іван Марчук. Пане Іване, я рада, що ви сьогодні у нас.
Дякую дуже, доброго дня всім.
Для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Іван Степанович Марчук народився 12 травня 1936 року у селі Москалівка Лановецького району Тернопільської області у родині відомого на всю округу ткача. Після закінчення семирічки навчався у Львівському училищі прикладного мистецтва на відділенні декоративного розпису. Після служби в армії продовжив навчання у Львівському інституті прикладного мистецтва. З 1965 по 1968 рік працював у Київському науково-дослідному інституті надтвердих матеріалів, пізніше до 1983 року у Київському комбінаті монументально-декоративного мистецтва. З 1984 року на творчій роботі. Живе і працює у Києві. Доробок художника складає близько 1000 творів і 20 персональних виставок. За останні роки з його мистецтвом ознайомилися глядачі Австралії, Канади, Сполучених Штатів Америки. Член спілки художників України з 1988 року, народний художник України, лауреат премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Пане Іване, знаєте, кажуть, що ви геній, причому геній признаний за життя, що, до речі, рідко буває. Це так?
Ви знаєте, то, що кажуть люди, то вони повинні то казати, чи вони хочуть це казати. А щоб це мало якийсь вплив на мене, чи якісь висновки, чи я повинен якось поводитися по-другому, розумієте, то це не має права на мене впливати, і я не маю ніякого права на це реагувати. І ніякі похвали, чи наприклад, коли мене десь і хулить хтось, і так далі, я не повинен на це реагувати. Розумієте, колись я дуже тонко реагував, і такі, знаєте, боляче реагував на деякі речі, знаєте, коли ще при совєтах була одна стаття, я пам'ятаю, розумієте, по колу чи вперед, я зразу знав, що замовлена стаття була спеціально, знаєте, хоч не дуже дошкульна, але все рівно мене вона трошки таки дошкулила. Це було ще 70-ті роки. Знаєте, от. А зараз я вже привик до всього, знаєте, зараз я просто Приємно, приємно, кажуть, так кажуть, то хай кажуть. Мене історія сама розставить все на свої місця, розумієте. То, що люди вже знають, то, що люди оцінили, розумієте, то, що хтось ще не дооцінив, розумієте, то воно в порядку речей. Розумієте, і це слово вживають, розумієте, коли я почитаю книгу відгуків, ви знаєте, то ну, так інколи це так приємно, так льстить мені, але я з цим не можу ні хвалитися, нічого, то я згідний чи не згідний. Це думка людей, вони можуть все думати собі. Якщо вони так думають, то хай так думають, розумієте.
А мені цікаво, як думаєте ви?
Ну, я не повинен думати і не повинен казати, розумієте. За мене відповідають мої роботи. Розумієте? Я повинен робити. І сам собі, як хтось казав, тихо собі усміхаючи в уші, слухати, розумієте, який йде діалог навколо моєї праці. А я завжди хочу зробити так, щоб дійсно і люди плакали на виставці, люди раділи на виставці, люди припадають до мене зі сльозами на мої груди, падають, розуміють, від задоволення, яке їм дав, і вони кажуть, що це щось неймовірно, це щось неймовірно, ми ніколи такого не бачили. Я кажу, якби ви щось подібне бачили, то я би цього не робив, бо я завжди хочу робити то, чого ви ще не бачили. І це завжди я себе тим, так би мовити, задовольняю свої, так би мовити, бажання, а в мене бажання страшенно вимогливі, розумієте, і чим далі, то я більше вимагаю від себе. Ну, а якщо вже я себе трошки задовольняю і навіть здивую, то люди вже будуть здивовані, дуже і подивовані, і будуть чудуватися, ну як це, ну як це, ну що за чудо, ну як це можна так зробити? І мені це приємно, я це спостерігаю, бачу. Коли я бачу, що я щось зробив таке добре для людей, розумієте, хоч вони там півгодини, хоч вони годину, дві мають насолоду. Як була виставка торік величезна, 385 робіт, розумієте, люди нам там з обідом приходили, тому що нам треба було півдня пожити з моїми картинами, вжитися в них, тому що кожна більшість картин – це загадки, це загадки, це щось таке, чого люди ніколи не бачили. А оскільки люди не бачили, вони знають, що воно таке є. Дуже багато людей таке. Ну, природу там вони розуміють, розуміють, таке дивуються, як це так зроблено. От. Цвітіння моє розуміють, дійсно теж подивляються, ну як це зроблено. Кольорові прелюдії вже не зрозуміло, розумієте, але бачать ритм, колір, гармонія, форма. А коли йдеться про голос моєї душі, там треба думати. Одні сприймають, інші не сприймають, інші дивуються, їм тошниться, розумієте, вони хочуть ще раз прийти, ще раз прийти і докопатися до того, думаю, ну що це за чоловік, і що в нього в голові, і звідки це в нього береться. Розумієте? От. А воно береться з тих пір, коли я закінчив інститут і не хотів бути художником таким, як всі. Я не кажу, що всі це недобре чи щось, але, розумієте, я хотів вийти з того поля, повністю вийти з того поля і дарувати світові зовсім інший світ. От я ізолювався повністю від того земного світу. Я поринувся в себе цілком, я погруз в свою душу і кажу, хай вона промовляє. І чому так в мене явився голос моєї душі? Бо я сказав, я єсмь, І знаєте, мене прорвало так, як вода прориває шлюзи чи греблю, і вона тече все знов на своєму шляху, розумієте? Так з мене йшла фантазія, що я не знав, що я роблю, тільки, тільки рука працювала, розумієте? А я не контролював. Лише пізніше я почав все це. От як я почав це робити в 65-му році в Києві. І в 79-му році, це скільки років пройшло, я багато зробив дуже, в мене не була названа жодна робота. І в 79-му році в мене випала нагода, мої друзі-фізики вирішили організувати виставку в Москві. Це такий був тоді комітет художників графіків, це місце, яке дуже контролювалося. Це навіть каву робили люди в погонах, тільки погони були не сховані. О, тому що це було народження того московського нонконформізму, влада, з яким воювала, а потім дала їм приміщення, і щоб вони були всі на виду. І мені там влаштували цю виставку. От. І ви знаєте, 100 робіт я повіз до Москви, рівно 100 робіт, і жодна не названа. І от перед цим я всіх просив, розумієте, там друзів, поетів, філософів, хто всіх моїм знайомих роздавав фотографії і кажу, на другій стороні пишіть назви, що ви думаєте про цю роботу? От, бо я жодної не назвав, бо я жодної роботи не назвав від назви. А воно йшло інтуїтивно все, підсвідомо. І знаєте, називали мені, називали, по 4-5 назв робили, а потім все це я дивився, дивився, читав, кажу, ні, щось мені не підходить. І тоді мене прорвало друге, трохи того літературного хисту. Значить, я дуже не музикальний, знаєте, бо я так. Але в мене натомість є кольорові прелюдії, і всі картини мої є дуже музикальні. Знаєте. І на цій виставці в Москві одна жіночка пише мені великий там трактат в книзі відгуків, і каже, в кінці резюме таке. Мне кажется, у вас очень серьезное музыкальное образование. <laughs>